Сьогодні до Чорноморського державного університету імені Петра Могили завітали гості з Київської Могилянки, а також е, з представники організації StopFake точка org. Сьогодні вони провели тренінг для студентів і викладачів нашого університету, присвячений боротьбі з фейковою інформацією, з неправдивою інформацією, новинами, які періодично з'являються в українській пресі та зарубіжній пресі. Отже, кілька слів е, я запитую пана Артема Бабака, нашого гостя, нашого тренера. Розкажіть, будь ласка, про проект фейк точка орг крапка ком.
Ну, проект StopFake точка org був запущений на початку дві тисячі чотирнадцятого року як реакція на а, потужну хвилю російської пропаганди. Да? Тобто ідея була така, ідея була в тому, що ми збирали е, інформацію, яка нам здавалася неправдивою, її перевіряли і писали спростування. І таким чином ми вважаємо, що це один з ефективних способів показувати, чому не варто якби сліпо довіряти ЗМІ.
Дякую. Скажіть, будь ласка, охочі можуть долучитися до цього проекту? Чи це суто справа професійних журналістів і споживачі інформації, телеглядачі, користувачі інтернет просто споживають ваш продукт? Чи вони можуть долучитися до виробництва?
Можуть. Є один ефективний спосіб. У нас є справа зверху, є кнопка, яка називається «Повідомити про фейк». Тобто, якщо ви раптом бачите якусь інформацію, яка вам здається підозрілою, ви, ви нам кидаєте лінк і, і, і описуєте, чому це, це може бути фейком. А ми потім вже це перевіряємо. Да.
Нам і кнопка йдеться про сайт stop fake точка org, який е, діє в мережі. Скажіть, будь ласка, чи є у вас чорний список е, брехливих засобів масової комунікації? Чи можете ви назвати, яким джерелам не варто довіряти на сьогодні?
З брехливого списку, да, е, є якби кілька сайтів, але вони дуже маргінальні. Е, їх мало хто читає. І, ну, наприклад, там упс точка ру або е, там нахньюз точка ком. Ну, це якби так, так зване <laughs> новостне агентство Харкова, хоча це, в принципі, російський сайт. Е, є ще новості фронта, Ньюсфронт теж. Ну, одним словом, є такі сайти, але якби шансів потрапити на них для українців, в принципі, мало. Тобто це треба спеціально шукати інформацію, бо вона, якби там, скажімо, досить низької якості. Да.
А чи є в Україні засоби масової комунікації, яким можна довіряти сто відсотків, в яких ніколи не трапляються фейки? Чи помилки є у всіх?
Ну, радше помилки є у всіх, але якщо називати якби україномовні авторитетні засоби інформації масової, тоді я б сказав би, що це бі бі сі, там, Deutsche Welle, ну, скажімо так, це <laughs> західні, да, редакції, які просто мають українці, у, які мають українські редакції. Бо, як правило, українські сайти, просто якби біда українських ЗМІ в тому, що вони досить сильно розділені між олігархами, і вони контролюються в першу чергу якби олігархами, і тому часто там може бути викривлена інформація, да, на відміну від, від, від західних ЗМІ, які, в принципі, контролюються громадськістю.
Скажіть, будь ласка, чи проводите ви якісь соціологічні обстеження щодо того, чи довіряють українці засобам масової комунікації, як сильно впливають новини, як вони формують громадську думку в Україні? Чи маєте ви таку інформацію?
Особисто ми не займаємося збором цієї інформації, проте є, наприклад, інститут, Київський інститут соціології, здається, і так само Media Sapiens сайт, які збирають цю інформацію. І, в принципі, те, що я, я, я знаю, да, от, те, що я пам'ятаю, це те, що рівень довіри до українських і російських ЗМІ впав, ну, після початку, да, цієї російської, російської пропаганди, впав. І якби, ну, тобто, суть в тому, що а, українці почали менше довіряти ЗМІ. І разом з тим вони почали більше довіряти лідерам думок в соцмережах, активістам і так далі. Тобто це, в принципі, така, скажімо, не дуже позитивна тенденція, і тому треба піднімати е, рівень е, освіченості, медіаграмотності населення, в першу чергу.
Дякую. Ну і наостанок, що би ви порадили молодим журналістам, початківцям, студентам спеціальності журналістика, які основні якості журналіста, до чого треба прагнути взагалі? Дайте пораду досвідченого журналіста молодим журналістам.
<laughs> Ну, значить, <laughs> проста, ем, проста порада – це шукати джерело інформації, е, тобто нехай вона навіть англійською мовою, чи там французькою, чи німецькою. В принципі, зараз є е, <clears throat> дуже потужні засоби швидкого перекладу, да, е, сайтів, і тому е, якби, це просто вкрай важливо, бо часто ЗМІ під, під час, під час перекладу вони трошки спотворюють інформацію або міняють акценти. Тому, ну, це перша і головна порада. Шукайте якби, джерела, вони всі є.
Перевіряти інформацію. Дякуємо за увагу, дякуємо нашим гостям. Я сподіваюся, до нових зустрічей.